Це свято в загальному вдячності нашій природі, нашій матінці землі, вдячності за все, що ми за цей рік зробили. Напишіть лист собі, то, що ви вже зробили. Це називається підсумковий лист. Да? Дуже важливо це зробити для того, щоб вам було зрозуміло саме в свято, за що дякувати, що ви в цьому році такого вже досягли. Навіть те, що вам кажеться, що це не супердосягнення, але все одно, навіть якісь мінімальні речі, старайтеся виписувати максимально багато. Тобто всі підсумки там цього року, що ви, де ви продвинулися, як ви змінилися, як ви поліпшили себе, як ви посилили себе, в чому посилення це, да? За що би ви хотіли в загальному подякувати собі за цей рік. Тому що саме це свято, воно, як то кажуть, підбиває наші врожай. Да? Ну, тобто наші предки раніше вони якраз завершували там збирання всього, да? І підсумки підводили, скільки врожаю, чи вистачить там, щоб прогодувати худобу і так далі. Так як ми вже зараз в такому більш матеріальному світі, то, звичайно, тут теж важливо все-таки підбити підсумки, да? Ну, вообще, по своєму здоров'ю, по своїх фінансових заробітках, по всьому, да, по якихось своїх досягненнях, покращеннях і так далі, і так далі. Або навіть якщо були якісь спади, то що от це досягнення, коли ми виходимо з цих спадів, да? Ну, наприклад, там були якісь фінансові там втрати, але ви вийшли все одно на рівень, да? Або ви втратили роботу, але знайшли нову, або ви захворіли, але подужали цю хворобу. Це теж досягнення, тому що нам наш шлях життєвий дає різні ситуації, різні екзамени, скажімо так, різні уроки, з яких ми повинні виходити, які ми повинні проходити. Ну, в принципі, ось ці підсумки, що написати, за що ви можете собі подякувати, в принципі, в загальному подякувати за цей рік. Да.